Привіт! Дев'ятий подвиг Геракла, а саме викрадення пояса Іпполіти, цариці амазонок. Цей подвиг є одним із найбільш драматичних і включає елементи хитрості, дипломатії та бою. Іпполіта, цариця амазонок, володіла золотим поясом, подарованим їй богом війни Аресом. Цей пояс символізував її владу та бойову майстерність. Еврісфей доручив Гераклу здобути цей пояс для своєї доньки Адмети. Геракл прибув до країни амазонок і спочатку був прийнятий дружелюбно. Іпполіта, вражена його сміливістю, була готова добровільно віддати пояс. Проте богиня Гера, яка постійно заважала Гераклу, розповсюдила серед амазонок чутку, що Геракл має злий намір. Це призвело до сутички, і Геракл змушений був здолати амазонок у бою. Після цього він забрав пояс Іпполіти та повернувся до Мікен.